Спробуємо розібратися, чому та яке покарання передбачено за фізичне насильство над дитиною та у яких випадках винному загрожує кримінальна та коли адміністративна відповідальність. Нам допоможе у цьому розібратися адвокат Олександр Євсютін. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку. Дякуємо, що ви доєдналися до нашого етеру. Отож, ми щойно розбирали і розповідали нашим глядачам про випадок, коли батько вдарив доньку, і за це йому присудили штраф у розмірі 850 гривень. Хочеться розібрати його детальніше. Як взагалі в таких випадках доводиться факт вчинення тілесного ушкодження, особливо якщо він, до прикладу, не залишає слідів, синців?
Дивіться, тілесні ушкодження, вони доводяться завжди відповідно до судово-медичної експертизи. Тобто повинні бути побої, синці, це є тілесне ушкодження, тому будь-яка стаття, яка передбачає Кримінального кодексу відповідальність за або легке тілесне, або середнє тяжкості, або тяжке, тобто вона підтверджується доказами лише пов'язаними саме з цим. Тобто повинно бути спочатку проведено, ну, зазвичай проводиться медичне обстеження людини, ну і далі вже за результатами цього медичного акту призначається слідчим експертиза судово-медична і проводиться. І вона встановлює ступень важкості.
Угу.
Тому приймається рішення і кваліфікація тоді.
Угу. Ми наводили два приклади. Батько дав ляпаса доньці і йому присудили кримінальну відповідальність. А от прибиральниця, яка вдарила ученицю школи шваброю, отримала адміністративну відповідальність і понесла, власне, адміністративну відповідальність. Чому так і чому от у випадку з батьком і донькою відповідальність все-таки кримінальна?
Ну, от тут і залежить від того, які наступили наслідки. Тобто, якщо, ну, можна вдарити по-різному.
Угу, угу,
Можна вдарити так, що і не буде тілесних ушкоджень, то це кваліфікували як адміністративна відповідальність. А якщо настали наслідки, тобто виявилися легкою ступеню наслідки, тілесне ушкодження, то це була, да, стаття 125, це легкі тілесні.
угу. А чого і за кримінальну, і за адміністративну відповідальність в обох випадках однаковий штраф – 850 гривень?
От і все. Це просто штрафи, вони застосовуються як вид покарання і в кримінальному законі, і в законі про адміністративну відповідальність.
Угу.
І так просто тут виходить, що відповідно Штраф може бути однаковий, оскільки такий він передбачений санкцією статті. От і все. Тобто, якщо відкрити санкцію частини 1 125, то там те ж саме передбачає відповідальність штраф. Зараз подивлюсь. От від 50 до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян, а також може бути громадська робота на строк від 150 до 240 годин, або виправні роботи, або пробаційний нагляд.
Угу.
Ну, тобто там є вибір для суду, він визначає вже покарання таке, яке вважає в зв'язку з різними обставинами справи, характеристикою особи, винної у скоєнні в даному випадку злочину або адміністративного правопорушення.
Угу. Пане Олександре, а які загалом види покарання передбачені за фізичне насильство над дітьми? І що загалом може вплинути на пом'якшення, до прикладу, вироку?
Дивіться, взагалі є у нас різні статті щодо взагалі тілесних ушкоджень. Тобто є у нас от 125, є побої, якщо це просто є побої, але ж не встановлено.
А є різниця побої дитини чи побої дорослої людини? Відповідальність відрізняється?
Дивіться, щодо побоїв, стаття 126, значить, дивимось, мають мордування особою групою осіб з метою залякування потерпілої. Значить, ні, немає. Тобто у нас йде кваліфікуюча ознака, частина друга, вона не пов'язана.
Угу.
Тобто буває так, що, наприклад, стаття встановлює відповідальність за відповідні тілесні ушкодження, наприклад, так, а кваліфікуюча ознака там є стосовно неповнолітнього.
Угу.
Але ж у статті 126 нема. Тобто тут такої ознаки нема. Щодо неповнолітнього окремо не карається.
А якщо ми зараз говоримо про систематичне фізичне насильство батьків над дитиною, тут для цього передбачена якась окрема стаття і, відповідно, окреме покарання?
А дивіться, тут є у нас стаття ще 126 прим, тобто тире 1, ну, правильно називається прим, домашнє насильство, тобто умисне систематичне вчинення фізичного або психологічного або економічного насильства щодо подружжя чи колишнього подружжя іншої особи, іншої особи, з якою він перебуває у сімейних або близьких відносинах, що приводить до фізичних або психологічних страждань, розладів здоров'я, втрати працездатності і так далі, погіршення життя.
Угу.
Тобто це є така стаття окрема, і вона карається громадськими роботами на строк від 100 до 240 годин, або пробаційним наглядом на строк до 5 років, або обмеження волі на той самий строк, або позбавлення волі на строк до 2 років.
Угу.
Тобто максимально 2 роки позбавлення волі можна отримати, штраф тут не передбачений. І виходить, що можуть бути громадські роботи.
Стаття 126.3.
Угу. На початку січня в мережі розповсюдилось відео, я думаю, ви його бачили також, із побиттям підлітками 12-річної дівчинки у Білій Церкві. Зараз поліція вже встановила 10 учасників. Один з них, 16-річний юнак, він отримав статус підозрюваного. Чи є різниця у вигляді покарання, наприклад, дорослий, який вчиняє фізичне насильство, і підліток, який вчиняє фізичне насильство?
Щодо суб'єкту, є різниця в тому, що, наприклад, якщо дитині 16 років вже є, то він несе вже відповідальність повну.
Угу. Угу.
А за деякі кримінальне правопорушення відповідальність саме настає з 16 років. За найбільш тяжкі злочини з 14 років. Там є у нас вбивства, наприклад, так, є там інші злочини, там уже із 14 років настає.
Угу. Угу. А якщо ми говоримо про тортури, тому що в цьому випадку, власне, поліція так і інкримінувала тортури, стаття 127 і ще додаткове вимагання.
Але ж в даному випадку, да, 127 – це у нас катування, тобто будь-яке умисне діяння спрямоване на заподіяння особі сильного фізичного болю та морального страждання.
Угу. Це також є тяжкий злочин.
Вчинене це виходить тяжкий злочин, ну, це частина перша, тому що від 3 до 6 років передбачає відповідальність кримінального позбавлення волі.
Угу.
Якщо передбачає більше 5 років, то це вважається.
Угу.
Да. І виходить, що якщо групою осіб буде кваліфіковано катування, тому що там 10 осіб, треба розбиратися, повинна бути кваліфікація по частині другій, як мінімум.
Угу. Зрозуміло. Угу.
От, а частина друга вже передбачає від 5 до 10 років.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам за роз'яснення.
Отак.
Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олександр Євсютін, адвокат, був з нами на зв'язку. Далі робимо коротку паузу.